Доброго ранку, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ранок у нас почався. Значить, починаємо працювати, невзираючи ні на які обставини. Все буде у нас гаразд, що б там не було. Деякі новини, так сказати, погіршують настрій до нашого напрямку заняття. Але якщо до чогось підходити з певним розумінням, то все буде гаразд. Вчора на швидку руку змайстрували таке гніздечко для наших курочок, щоб їм було де нести яєчка. Напевно, може, ви мене погано будете чуть, нас вітер задуває. Ось так зробили. Стояв у нас старий вулик для бджіл. Кришки до нього вже не було. Так накрили, просто сінця намостили. Крашенку нам поки що не знесли. Бензопилою вирізали таке віконечко, трапік такий для них зробили. Тому що молоденькі курочки, бачу, почали трішки нестися. То тут біля кормушки яйце знаходять, то ще десь. Треба було щось робити. Зараз перейдемо в сарай, нема вітру, і поспілкуємося. Розкажу вам, що безпосередньо я думаю з цього приводу, і що це взагалі таке відбувається, і як таке можливо. Коротше, дурять нашого брата як тільки хотять, інакше це ніяк не назвеш. Включили спишечку. От, тримаємо відгодівлю, да? Ціна, як завжди, пригає на живу вагу то вверх, то вниз. І та ціна, яка є зараз, на сьогоднішній день, ну зовсім ніяк не сприяє для того, щоб цим займатися. Дивіться, що касається безпосередньо нас, нашого району, З приводу ціни. Кожного дня їздять по селі, шукають свинину. Готові брати як 120 кг, так 150 кг живої ваги. Ніхто нічим не перебирає. Кажуть, нема чим торгувати. Ну, тобто, якщо немає чим торгувати, значить, попит є на м'ясо. Якщо вони так усердно питаються знайти, щоб його купити. Але при цьому й ціни не дають на свинину. Чесно, ну, в нас безпосередньо ціна на сьогоднішній день є ну, різною. Нема якось, це вперше я столкнувся з таким, що зазвичай, ну, коливається ціна між перекупами там 2 гривні, 3 гривні. А тут один їздить, говорить по 60, інший їде, каже 72. Тобто, ну, за що не візьмися, все вказує на те, що попит на м'ясо є. Незважаючи на те, що багато людей виїхало з України, тобто населення України значно зменшилося, люди здебільшого відтолкуються від цього, що менше населення, попит також зменшується. Ні, попит на м'ясо був, є і буде завжди. Багато мені якось писали на цю тему, що начебто там, ну, це не перекупи встановлюють ціну, тому подобне. Ну, я згоден, може і не перекупи встановлюють, може хтось інший. Не, ну, чесно кажучи, як для мене і більшості, та, мабуть, всіх свиноводів, ну, якось нема різниці, хто цю ціну встановлює, яким чином вона формується. Для кожного з нас важливо лише те, яка ця ціна є. Все інше. Але коли ти чуєш жива вага 60 гривень, багато хто мені в попередніх відео на цю тему писали 65, 60. Уже чую такі чутки, що можливо знижиться, як до воєнного стану було 48, 45 може бути. Люди добрі, ну як це може бути пов'язаним? Ну ось недавно буквально я купував зерно, завозився, спілкувався з фермером.
То він каже, запитував, чи нема в мене купити м'ясо, сала, підчеревка замовити. Ну, на даний час ми ще не ріжемо, поки що немає, але буде. То говорив, що їздив в місто Дніпро, купував підчеревину. Каже, да, підчеревина добра, ну, практично м'ясо, сало там де-не-де якийсь там прожилочок. Але ціна на нього 300 гривень за кілограм. Ісходя там з коментарів, як ми розглядали ціни, безпосередньо порівнювали, які на м'ясну продукцію, можна зробити такий висновок, що, мабуть, Дніпропетровська область, місто Дніпро по ціновій політиці на свинину переважно є одним з регіонів найдорожчих. Деякі люди писали там з Одеської області, то писали більш-менш переважно такі ціни, як і в нас, дещо трошки дорожче, дещо трошки дешевше. Але, як вам сказати, Тернопільщина, люди писали, жива вага 62-65. Ну там людина писала, що, скажіть, я вам скажу, свині в кожному дворі, кожен тримає. І в зв'язку з цим самі вже перекупи скидають ціну на це, тому що, ну, ви не здасте їм, не продасте свиню, хтось другий продасть, якби у них є варіанти. У нас більш, ну, мало хто займається цим, так що свиней не так уж багато. То й наскільки не нахабніють, але, як я вже сказав, також є кадри, які їздять і намагаються в когось видерти свиню, викрутити руки і забрати по 60, причому ще здерти оті 3%. Вообще не зрозумілі на що і зачем. Я вже говорив, що я цього не розумію. Ну, ти купуєш живою вагою, які там скинуть, що то і тому подобне. Писали, та то в совєтське время там на шкуру коли купували велику рогату худобу, скидували. Та ну, не знаю, який час, які 3%. Як на мене, жива вага є живою вагою.
Є фіксована маса, є фіксована ціна за кілограм живої ваги. На мою думку, таке, ну, не знаю. Щоб зараз займатися свинарством при таких цінах і здавати живою вагою, ну, заробіток буде мізерний зовсім. Багато хто мені писав, що ціна, що ви хочете, що ви всі ниєте, ціна на зерно дешева. Типа зараз свинарство дуже вигідне. Я вже говорив, говорю і буду говорити за те, що ціна на зерно, можливо, і дешева, питань нема. Ну так давайте ж враховувати і всі інші фактори, які впливають на розведення свиней, на їх відгодівлю. Зернова група — це лише 40-45% загальних витрат для відгодівлі. Окрім цього, ще є багато факторів для цього. Не будемо враховувати навіть там будови, які потрібно зробити, тому що, ну, якби безпосередньо будова, вона робиться не на один раз, не на один рік. І з часом, якщо врахувати всі партії відгодівлі, то сама будова на кожну свиню там вийде копійчана. Електроенергія, подрібнення зерна в дерть, вода, прибирання, всі, ну, треба враховувати всі фактори. Я розумію, що у нас в країні людський труд ніколи не цінився і ціниться навряд чи колись стане. Так що, ну, моя думка така, яка ваша думка? Ну, пишіть в коментарях. Дуже цікаво буде. Можливо, я в чомусь помиляюся. Навіть не знаю, як з такою ціною можна працювати. А тепер я розповім вам, як працювати так, щоб воно було вигідним. Так як ми сказали, ціна на м'ясо на будь-яке м'ясо, будь це говядина, будь це бройлер куриця, будь це свині, щоб не було, всі ціни на будь-яку продукцію йдуть тільки вверх. Навіть якщо й буде зниження цін на м'ясо, ну ми ж всі розуміємо, що у нас сьогодні воно подешевшає на 10 гривень. Але для того, щоб воно подешевшало на 10 гривень сьогодні, то вчора цю ціну підняли на 20 гривень. Це як в акція в супермаркеті. Спочатку піднімаємо ціну на 100%, а потім робимо акцію 50%.
Так воно у нас все і повсюди, і за що не возьмися. Тобто, що я хочу цим сказати, для того, щоб ваш був максимальний заробіток для цього, наголошую, це лише моя думка, я нікого не запевняю, що ви прям зобов'язані робити так само і слідувати моїм рекомендаціям. Я висловлюю свою думку і безпосередньо так, як я буду це робити сам. А як зробите ви? Ну, пишіть мені в коментарях, цікаво буде поспілкуватися на цю тему. В майбутньому, коли будемо вирізати оцих свинок, ми все рахуємо, скільки ми вкладаємо в них, які затрати на них йдуть. Порахуємо затрати газ, бензин на реалізацію. Ну, забій рахувати не будемо, тому що це я буду робити сам. Безпосередньо на своєму прикладі я розповім, скільки в них вложено до копійки з урахуванням усього. Визначимо живу вагу кожної свинки при забої. Порахуємо, за яку вартість я міг їх здати живою вагою. І подивимося, скільки я за них вторгую, коли я буду продавати безпосередньо вже кінцевому споживачу, тобто покупцю, м'ясо. Тобто працювати ми будемо таким чином, що ріжемо свиню, веземо на базар, продаємо. Якщо щось десь не допродали, будемо перероблювати це, можливо, в ковбасу, можливо, там зельце. Тушонки поки що робити не будемо, так як в духовці це дуже, в обичній електричній це дуже складно. Рівно 80%, тому що просто спортиться продукція. Автоклаву в нас поки що немає. Треба працювати в цьому напрямку. В майбутньому будемо переробляти і в тушонку, і тому подобне. Як на мою думку, це єдиний шлях не залежати від ціни на живу вагу, працювати і дійсно заробляти на цій сфері. Також ціна на живу вагу дуже сильно вплине на те, що яка буде ціна на малих поросят І на те, який буде попит на цих поросят. Воно, ну, все рівно, яка б там ціна не була б на поросят, на живу вагу, так чи інакше, ну, будуть люди деякі купувати, там 2-3 кабанчика, там свинки собі додому відгодувати на м'ясце. Але все ж таки переважно прям такий ажіотажний попит знизиться. Можливо, ціна знизиться. А можливо, і не знизиться. Подивимося. Прийнято, наверно, ще не прийнято, але роздивляємося таке рішення, як я говорив, що поросят, які знаходяться зараз під нашою свиноматкою, є підсосні, будемо залишати собі на відгодівлю. Зараз з дружиною так спілкуємося, розглядаємо такий варіант, що, можливо, цих поросят будемо продавати, а вже з наступних опоросів щось будемо залишати. Це ніяк не зв'язано з ціною на живу вагу, потім з відгодівлі і тому подобне. Це зв'язано з нашими можливостями їх розмістити. Так як коли ті будуть відлучатися, у нас є можливість максимум місяць де їх передержати, а потім їх треба буде безпосередньо переселяти в оцей відгодівельник. Щоб цих випустити під наш літній навіс, той, що в нас знаходиться, зараз покажу. Ну, хто дивиться, той знає. Ну, вдалечині видніється. Ну, ще на цей період буде захолодно для того, щоб їх випускати на вулицю. Тому і розглядаємо таке рішення. Або ж, можливо, ми своїх поросят всіх будемо продавати, а для себе десь шукати, щоб купити поросят. Це не від того, що ми там нас не влаштовує, як ростуть наші поросята. Я вже говорив, мене свої поросята більш ніж влаштовують. Це зв'язано з тим, що якщо десь купити поросят, привезти їх додому, це дає нам можливість вибрати з них свинок на майбутні свиноматки, і вони будуть підходити під нашого хряка. Тільки із-за цього. Ну, можна, звісно, там купити 2-3 свинки окремо, остальних своїх. Не знаю, насчет цього ще з певністю нічого не скажу, і ще думаємо з приводу цього. В подальшому обов'язково вам розповім, що ми будемо робити і як ми будемо робити, все покажу, все розкажу.
Так що, ну, слідкуйте за каналом, я багато чого можу ще вам цікавого розповісти, підсказати. Якщо є до мене питання, пожалуйста, пишіть в коментарях. З приводу того, що багато хто запитує в мене мій номер телефона, там потрібна порада або ще щось. Не дуже в мене є зараз бажання викладати вільний доступ свій номер телефона. Хоча ось декілька днів назад людина, коли хотіла знайти, то вона знайшла мій номер телефона, коли їй потрібна була допомога. Звісно, в допомозі ми ніколи не відмовимо. Але з номером трішки треба зачекати. Якщо прям термінове питання, пишіть, з приводу якого ви хочете зі мною поспілкуватися, і залишайте свій номер телефона, я вам обов'язково перезвоню. А просто брати мій телефон, поговорити про все та про ніщо, ну, вибачте, в мене немає скільки часу просто сидіти і спілкуватися в телефоні. Роботи багато, всього не успіваєш, і ще й плюс троє дітей, яким теж треба приділяти время, займатися і учити. Бо в нас школа зараз така, що якщо батьки не научать, то школа точно не навчить. Сподіваюсь на ваше розуміння, звісно, не ображайтесь, можливо. Будемо дивитися, може, колись і виставлю свій номер телефона в вільний доступ. Ну і на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Моя порада зрозуміла: різати самому, продавати самому. Якщо більшість людей це почнуть робити, то в перекупів просто не буде вибору, як піднімати ціну на живу вагу і щоб їм принаймні хтось щось продавав. Якщо у них, так сказати, в вільному доступі є свині, коли люди готові їм віддати по 60, по 62, по 65, то ясна річ, що кожен буде тягнути на себе одіяло, щоб в свою сім'ю принести якомога більше. Якби чисто з людського так точки зору, може, і розумію їх, не розумію тільки того, що коли окрім зниження цін ще є, набирають нахабності таким чи інакшим способом обдурювати людей, тоді це вже зовсім інше питання. У нас був тут один артист, поїхав з двома пробитими колесами. Більше його у нас в селі не бачать.
Так що якось так, люди добрі. Працюємо, не зупиняємося. Зупинитися вспінем завжди, а потім розпочати з нуля дуже важко. Всім на все добре, все буде гаразд і у вас, і в нас. До побачення, до нових зустрічей.